Робимо вивіску букви з пінопласту на композиті. Підготували композит, виставили і закріпили шаблон. І зараз будемо виставляти букви. Виставили букви. І от така красота у нас мала получитися, якби не промахалися з тою штучкою. <laughs> Наклеїли не на ту сторону. Зараз чуть доробимо. І будемо клеїти букви до основи. І в результаті от так, два з половиною метра на сорок п'ять сантиметрів. Так, цю штучку поправили. Наносимо клей і клеїмо. Клей висох, і в результаті в нас вийшла от така штука. Як на мене, за таку ціну це просто ідеальний варіант.